І всім підписники, привіт! З вами я, Паша Роблокс, і сьогодні будемо грати ось такий ось плейс Mini City Tycoon. Поїхали. І це як друга частина, як я будую своє міні-місто. Місто. Як ви бачите, тут за кадром і не зовсім за кадром, ну ось так. Побудував ось тут нові дома, ось. Ось тут так нові дома, ось. І ще купив машинку ось тут. Я думаю, потрібно знести старі дома, щоб на них на їх місце побудувати нові дома. Як ви бачите, це я тут ще почав будувати як центральну площадь свого міста, ну, центральну площадь. Так, е, будуємо нові дома. Ну, ось так ось вийшло. І ще поставимо школу, середню школу. Ну, так називається середня школа. І бібліотеку. Десь ось тут. Як ви бачите, в нашому місті якби, ну, ну, вода. У нас ось є вода, але її не так багато ось. Так, так що ми поставимо зараз водонапорні башні. Так, це не ставиться. А, я ось не там поставив. Тоді ось тут. О, все. І ось тут. А може тут поставимо? Ні, не входить. І ось у нас тепер в нашому місці тепер є вода. Зараз поставлю нові дома. Що не ставиться? Ну ось червоне, тобто не можуть поставитись. Я тут трохи поміняв і ось вони ставляться. Будуємо.
Two thousand years later.
Ну ось такий ось у мене район вийшов ось. Поставив ще два таких ж самих дополнительних дома. Як бачите, наше місто, ну, майже на п'ятому рівні. Так, потрібно щось поставити. Так, о, фонарний стовп поставлю. Так. Ось тут. Це тепер наше місто на п'ятому рівні. Нам тепер доступен хмарочос. Поставимо. І ще нам доступен банк. Поставимо ще колесо огляду. І ось ми вже на шостому рівні. Нам тепер доступен міст. Простий міст просто. Ну зато міст доступен. Так, поставимо ось сюди. Ось так.
І ось тут теж поставимо міст. Отут, ну, тут, де як нові дороги, це, ну, поставимо лікарню, банк, далі пошту. І ще поставимо поліцейський участок. Ну і ще стадіон поставимо. Ну, ось таке ось відео вийшло. Якщо вам це відео сподобалось, підпишіться і поставте лайк, якщо вам це відео сподобалось. І всім до побачення!